Коли?
Дуже-дуже це все цікаво. А взагалі співати і грати на інструменті для мене це завжди було е, з області фантастики, то що це, ну, подільність уваги має бути і, ну, вміння непересічне. Ні? Ніби багато людей це, ну, не відносно, в світі є люди, які вміють це робити, але все одно більшість співаків, вони зосереджуються на співі і вони себе не обтяжують тим, щоб ще й грати завжди, правда ж?
Ну, м, Ну, а компонувати собі і співати це завжди важче, навіть коли ти просто співаєш, співаєш без е, гітари, просто тобі акомпонують. Тобі потрібно все одно, ну це вже технічні моменти, тобі потрібно тримати дихання, і при цьому, коли ти граєш уже, е, починає, е, е, граєш ти все одно якісь, якась частина енергії йде в гітару.
От, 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 я, я про це і кажу, що це треба.
І, да, і тобі, тобі потрібно більш контролювати цей, цю опору, цю дихання. Ну це згоден, це воно потім просто на, на, напрацьовується, і ти навіть не, не звертаєш на це уваги.
Так, так. Увага більше.
Діло в тому, що ще з музичної школи я собі акомпонував, і ну, там була одна пісня, е, ну, така середньо складна, я б сказав.
Угу.
От. І її треба було, там були, нам текст давали, я вже співав, і при цьому не грав просто акордами, а там треба було прям видавати.
Угу.
От, тобто ти одночасно, і в тебе одночасно пальці рухаються. Це теж був, був такий челендж.
Тобто ти з дитинства це вмієш і практикував, тому і навіть не задумуєшся над тим, наскільки це все-таки непросто для більшості.
Ну, да, з пі- не, не скажу з дитинства, з підліткового часу.
Угу.
Десь скільки мені, вже другий клас музичної школи, це десь дванадцять років. І да, десь з дванадцяти років я вже так собі хотів е, пробувати в цьому плані.
Угу.
Потім музична школа, потім музичне училище, там уже, там уже трохи є, є якась свобода, але мені та класика вже поперек горла стала.
А вона допомагає техніку відпрацьовувати?
Кла- Класика? Ну так, да, звичайно. Вообще, взагалі, якщо ти є в тебе музична школа, тебе, е, якщо крутий педагог, і в тебе поставлені руки, в тебе зразу поставлена осанка, і ти і виглядає. Ну, тобто, там, там не тільки, щоб тобі було зручно грати, щоб рука не зажималась тут і тут, а й щоб ти і вигляд мав е, презентабельний. Щоб на ака- тому що академконцерти — це академконцерти. Там уже, там вже ще філармонії, треба виступати, треба все в тебе, щоб осаночка була, щоб правильно сидіти на стулі, це все працює. Те ж саме з вокалом. Вокал теж працює. Якщо ти, в тебе є техніка, в тебе ви- ви- випрацьовується це, то Да. Музи... Кла- кла- класика все-таки присутня в цьому. Друге, друге питання, якщо ти ем, в якому жанрі ти далі будеш працювати. Але коли, якщо ти, якщо ти вмієш, скажімо, оперно співати, тримаючи цю опору вокальну, зараз вокалісти зрозуміють, е, ти будеш, зможеш, в принципі, співати все. Все, що захочеш.
Згодна, зна- згодна. Я вокаліст, я теж знаю про те, що оперний е, спів, він основа для всього.
Угу.
Він дуже легко трансформується в інші стилі.
Угу.
Ну що, е, ще запитаю, може, наостанок про те, чи в тебе є якісь плани, якісь мрії, якісь співаки, в с- які тебе мотивують, може, хтось один, з ким би ти, наприклад, хотів би виступити або якось поспілкуватися, чи нема такого? Нема таких?
Хороше питання. Ні. Зараз я працюю над е, своїм проектом. У мене є YouTube канал, підписуйтесь, ставте лайки, бомбанули мені по колокольчиках, дам вам Бог здоров'ячка. Е, YouTube канал Ворон Сінджер. Переходьте е, в YouTube. Е, там я виконую як і переклад е, з е, світових хітів з англійської мови на українську, також виконую свої пісні в стилі heavy metal, ну, heavy, glam metal, таке, коротше.
Це серйозно.
Да. Так що переходьте, слухайте. Ну, це взагалі в, в такому плані. А з ким би, з ким би я хотів би заспівати?
Або виступити на одній сцені.
М, м, Не знаю, блін. Так що
Пограти, може, інструментально.
з, з виконавців, з, з Житомира чи взагалі?
Взагалі, на всьому, с- у всьому світі, чи є хтось такий?
Всьому, всьому світі?
Так.
Ох, ах, йо. Не знаю, там дуже багато. І Брюс Дікінсон, і Роберт Плант. Ну, це вокалісти. І Майкл Кіскі. Майкл Кіскі — це взагалі це щось, це щось неймовірне. Взагалі з Хеллоуіном я би вийшов весь, з, з усім гуртом Хеллоуін я би вийшов. Там сразу ж би я, Майкл Кіскі, Енді Деріс і я. Все, і всі заспівали б якусь там кайфову пісню. Ну, я думаю, глядачі не знають, що це за гурти. Ну, вони дуже якісні.
Я думаю, ті, що в темі вч- могли чути.
Ну, вони дуже якісні. Мені подобається сам, сам саунд. Е, ну, зараз такого не роблять, як то кажуть.
Ясно. Круто, що є якість, яка надихає. Ну що, ще може якісь побажання глядачам наостанок уже зовсім.
<laughs> Да. Ну, бажаю слухати гарну музику, якісну. Бажано рок, бо рок завжди якісний. Ну, є, ні, стоять, метал. Метал завжди якісний. Рок не завжди <laughs> якісний. Е, метал. Метал. І не бійтесь слова метал, бо метал це не таке складне. Там дуже гарні мелодійні мелодії.
Мелодійні мелодії на лапух.
Мгм. Але ну, зрозуміло.
Да. І слухайте гарну музику, рок, і буде вам, і буде вам щастя.
І буде вам щастя. А сьогодні ми розмовляли з Дмитром Вороном. А, дорогі, дуже класне інтерв'ю. Я дуже рада, що мені вдалося його зустріти і що він погодився. Тому а, приходьте на концерти Дмитра, е, слухайте його пісні і вірте в себе, в свій талант, розвивайтесь.